Сонце моє, оченята карі, синя криниця в моїй Сахарі, сосен моїх сльоза бурштинова, серця мого печаль полинова, синя птиця мого Метерлінка, в чистому полі росте материнка, скирти сердиті, як зубробізони, взяли на роги усі резони. Думка моя, переплакана двічі, може дивитися людям у вічі. Грішниця я, полюбила чужого, долі моєї пекуча жого. Буде гроза, потім буде тиша. Жінка твоя, але я твоїша. Десь ти живеш по дорозі в Святошино, душу мою без тебе спустошено. Оце дожилася — з бурі та з клекоту, оце дожилася — до сліз, до лепету. Всесвіт, проблеми, трагедій поденщина. А я закохалася. Сказано — женщина.